Ось що я сьогодні купила по акції в АТБ. Це фарба-відновлювач триста мілілітрів по ціні акційній шістдесят дев'ять дев'яносто. Це фарба для замші і нубука. Мийний засіб для очищення унітазу по дванадцять гривень дев'яносто копійок. Капсули Tide Color десять штук в упаковці по акційній ціні сто вісімдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Шкребок металевий по дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Дві штуки в упаковці. До речі, мені подобається даний шкребок, він м'якенький. Масло вершкове ферма сто вісімдесят грам по ціні сорок вісім дев'яносто. Еклери своя лінія по ціні сто дві гривні дев'яносто копійок. Акційна зараз ціна. І непогані еклери. На Дірол зараз також акційна ціна одинадцять гривень шістдесят копійок. Окрім акційних цін, мені вдалося ще зекономити майже двадцять три гривні за допомогою картки АТБ від Райффайзенбанк Оваль.